Серпень – час активної підготовки до початку навчального року, особливо в батьків майбутніх першокласників. І одразу виникає питання, що купити дитині в школу та скільки це коштує.
Батькам до школи, в першу чергу, я вважаю, треба дитину одягнути верхній одяг, тобто як вітровочка, це буде піджачок. Якщо це справжній джентльмен, ось у мене є такі, і не тільки у мене, костюм троєчка. Тобто дитина одягає і брючки, і піджачок як вітровочку. Якщо це треба більш економніше дитину одягти, але щоб вона була нарядною, значить ось пропоную, це теж костюм, брючки і жилетку. Це зараз дуже модно і серед дорослих, і серед дітей. Я вам скажу так, сорочечка 350-400, піджачок 1000, костюмчик 1,5. Це теж костюм і то теж приблизно до 1,5. Але це не значить, що це така буде ціна. Ціна буде зменшуватися. Брючки. Брючки є різні, вони є і на резиночці, і на шнурочку, і як джинсики. Тому і є класичні з стрілочками. Тому вони теж коливаються від 500 до 600, ну, в такому ракурсі.
А щодо дівчаток, в асортименті маємо блузки, сорочки. Цінова політика від 300 гривень і до 750. Також спіднички, шорти. Цінова політика 500-750 гривень. Спіднички від 300 гривень до 750 гривень. На брючки така ж цінова політика від першачків і до дорослих дівчаток. Також в асортименті маємо спортивні костюми. Цінова політика теж від 500 до 100, 1500 гривень на любий, так сказати, карман. Також в асортименті ми маємо шкільні костюми, сарафанчики, тобто все необхідне для школи, для ваших дівчаток.
Якщо ви повністю з нуля купуєте всі ці речі для першокласника, то це близько 3000 гривень. А наступна потреба для першачка – це навчальні приладдя.
По канцелярії різні списки, це ж надаються ці списки в школі. Ну, взагалі, окрім списків, саме основне це зошити на 12 аркушів, коса і клітиночка, папір кольоровий, картон, альбом, пластилін, досочка, фарби акварельні, стакани проливаєчка. Гарні, хороші, якісні олівці потрібно, тому що ці дітки маленькі працюють взагалі в прописах і в робочих зошитах кольоровими олівцями. На олівцях я рекомендую не економити, на кольорових саме. Ручечки, стирачечки, пінал.
обкладинки на зошити і на підручники, на робочі зошити. Ну, а взагалі додаткові матеріали, палочки лічильні, математичні набори, каси. Це залежить ще методики вчителя. Вони взагалі це прописують у списках, у кожного може бути різненьке. Також йдуть папки для праці, куди скласти це все. Ну і рюкзачки.
У середньому на канцелярію потрібно викласти близько 1000 гривень. А рюкзак – це, як правило, найважливіша частина шкільного кошика.
Для початкових класів краще обирати рюкзачки з ортопедичною або анатомічною спинкою. Вони і красиві, і комфортні. На жаль, наші дітки початкові класи носять дуже багато. І щоб нічого не давило в спинку. Цінова політика з ортопедичною можна обрати від 900 до 1200.
Однак рюкзаки можна придбати і дешевше, тому середня ціна звичайного рюкзака 600-800 гривень. Тож, якщо ви придбаєте одяг для першокласника до 3000, на канцтовари піде близько 1000, а рюкзак за 1500, то спорядження в школу в цьому році стане мінімум у 5500 гривень.